Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. Хочу вам трошки показати свою колекцію. Це, це не буде така вже детальна колекція, просто трошки пройдусь, бо я багато відео не випускаю на своєму <laughs> каналі українськомовному. Вибачайте, але то буде мінятись. І одного дня, може, я зніму кращу екскурсію колекції. А не забувайте, я вже колекціоную та майже все життя, ще в Україні, в Києві, у Львові. Як був маленький хлопчик, тато мені завжди модельки купував. Я вам покажу, я їх ще маю, вон вони там зверху. А, так що все, хватить моєї морди. Личенька. А давайте, <laughs> давайте глянемо на колекцію. Ось ми тут крутимося. Ну що ж, поїхали. Так, значить, починаємо з чому всі дивляться мій канал на YouTube, це Hot Wheels і модельки. Я також збираю. Ну, і збирав, і трошки ще збираю всякі іграшки. Тут більшість всього, ну, для колекціонерів, <laughs> можна сказати, для дорослих. А, і навіть маю всякі е, різноту. Добре. Окей, поїхали. Так, вон я тут. Так, в нас тут починаємо так. Давайте віддалим трошки і поїхали. Тут всякого різного, тому я кажу, що не детально, бо кожна річ має історію або від товариша, або митця, або... Коротше, так що я вам просто покажу чуть-чуть, чуть-чуть там порозказую і не розкажу, а може розкажу, і ви вже заплутані, що я вам говорю. <laughs> Так, от наші а, всякі лади. Так, треба так. Нива, як той називається? Тут е, Москвіч. Це все з дитинства, ще з вісімдесятих років це в мене є. У мене ще є, ну, велика колекція, але я їх всіх не показую. Бо е, не, не дуже хочеться дивитись на що там в Совєтському Союзі випускали. Так що, так, це є від друзів, це є все кастом по українському, як то, мотиві. Так що показую мою custom collection, <laughs> колекція від а, різних митців а, тут в Америці, які завжди допомагають мені з аукціонами, щоб а, для України збирати гроші. Дивіться, привид Києва. Кльово, правда? Так. <laughs> Ну, <laughs> так що отаке. Зараз ми на всі модельки глянемо. Тут у нас ще є все кастом. Майже всі від різних. Як бачите, тут чудові модельки.
Стараюсь заскоро не рухатись, щоб ви трошки могли побачити щось. Але кастом мені дуже подобається, бо завжди є історія, я завжди пам'ятаю, хто то зробив і так далі. Так, окей. Ага. Так, значить, це все повністю Форсаж. Fast and the Furious від Hot Wheels і від других компаній. Так що то буде трошки тяжко все показати, але я так пролечу. Так що глянемо. Зверху в мене тут троки всякі. Не забувайте, це є все офіційні від Форсаж, від Hot Wheels. А в мене на сьогоднішній день є кожна з них, що випускали. Як бачите. Ой, тяжко то все тримати. <laughs> Так що Форсаж для мене, може, можна сказати, найголовна ціль колекції. Так, тут в мене є вже. Тут починається трошки вже не тільки Hot Wheels мішатись. Наприклад, ця Хектора машина з першого фільму. Моніка, е, не Моніка, та, <laughs> Моніка. <laughs> То, що Джарул їздив. Ну і тут Tokyo Drift. Ну, все, що випускають, все тут є. Я так подвійні не дуже купую. Деякі преміум, деякі не преміум. Отак. Тут би було добре музику якусь включити. <laughs> Ну, менше з тим. Так, окей. І нижня. Бачите, тут вже нижня, то вже не Hot Wheels. Це є більшість такі, а, ну, як Road Warrior, або Inno шістдесят чотири, або um, Ignition Diecast. Різні. Кльові. О, тут, бачите, навіть фігурка є Хан. <laughs> А, це є кастом від мого дуже доброго товариша, бо Hot Wheels це не випускає цю Eclipse за другого форсажу. Але, та, він мені це зробив. Прикольно, правда?
Окей. Так, значить, це форсаж. Тут, як бачите, в мене є Monster Truck, Team Transport, два пак, ну і та. Окей, пішли від форсажу. <laughs> Тут в мене всякі DeLorean. Цих, здається, випустили тільки двісті п'ятдесят, і вона на магніті. Вона насправді, ну, літає. А, так, що тут у нас ще є? Ага, це є старший від Johnny Lightning. Де вона? Оця. Ці десь по сто баксів йдуть зараз, тут здуріти можна. А, Tokyo Drift, ну і всяке таке різне. А тут зверху в мене є один на двадцять чотири масштаб. І то є все від е, головних героїв, що мені подобаються ті машинки. Самі знаєте, якщо вам подобається Форсаж. <laughs> Так, тут в мене... А, не знаю, а, то не відкрию, бо я тут, бачите, так зробив трошки тісно. Так, тут в мене всі мої мустанги. Від Hot Wheels, від всіх різних компаній. Ну, всі мустанги, що я хочу показувати. Тут є і погоні, і всяке різне. От, наприклад, це погоня. Ага, тут в мене мустанги від Hot Wheels, це є все Super Treasure Hunt. Так що все погоні. Як бачите, от у нас P H на дверях. Видно. Золотенька. Ця. І не забувайте, це все мені забрало ро- ро- роками. <laughs> Це, це не є щось, що я вивалив бабки і ура. Ні, то багато років помаленьку, помаленьку. Тут мільйонерів немає. <laughs> Так, о, от наш Datsun п'ять десять вагон. Також Treasure Hunt погоня. Це є також погоня. Це є N F T, але я купив на eBay. А вона не закручена, так що то ще й рідкісніше. Це є перша, перший випуск п'ять десять, так виглядає. Джуні Май, якщо ви не знаєте, він, він дизайнер цих і багато різних машинок для Hot Wheels. А зараз він випускає оці Kaido House. Якщо ви знаєте, то знаєте. <laughs> Так що та сама людина, що колись на Hot Wheels працював. Окей, ну і все. От тут в мене починається Kaido House колекція. Я фанат. <laughs> Так. Ну, то таке. Вони тут. Я не всі збираю, але багато з них. Так що, якщо вам подобається форсаж, то знайте, це є зроблено. А, як то? Ну, honor для Хана. Бачите його ім'я справжнього мужика Сан Кенг, той, що грав Хана в Tokyo Drift. То для нього зробили цю і випустили. Колаборація. А, так, ну от. Так, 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 так. Тут всі мої погоні від Kaido House. Бачите, вони не фарбовані. Бі... Ця біла також погоня, але вона старша, то знаєш, що вона погоня, бо золоті а, rims. Самі колеса. Так, це все погоня, погоня, погоня. Це також погоня. У неї фарба така металева. Це є Хана погоня. <laughs> Це одна з моїх улюбленіших Skyline. Ага, тут в мене також кастом, але це є кастом від uh, Kaido House. Також один з моїх друзів дуже талановитий зробив їх. Цю п'ять десять він, бачите, відрізав дах. Кльово так. А, тут зовсім прозорий дах, але він є. Дуже талановиті друзі в мене. Просто клас. Так, окей. То-то. А тут в мене вже трошки інше. Значить, більшість всього, що тут в мене зверху, то є подарунки від друзів і з дитинства, ще коли я в Україні був, десь в дев'яностих роках, як малий хлопчик. То, бачите, це все в мене було ще з дитинства. Ця, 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 ця. Коротше, багато з них. І то, що мені друзі дарують. А, ну, добрі друзі, щоб я на пам'ять собі зберігаю. Як бачите. Оце також супер Treasure Hunt, погоня. Тут DeLorean мені дуже подобається, я деякі тут, бачите, показую. Corvette, Super Treasure Hunt, Super Treasure Hunt. Потім тут новесенькі. Надіюсь, вам цікаво. А тут також погоня старша, то є ар ел сі Hot Wheels. Е, погоня. Оце недавно купив. О, це також погоня. Ух, я навіть сам не знав, що в мене стільки <laughs> погонь. Так, а тут вже не Hot Wheels, це є Aoshima. То є аж з Японії, їх в Америці не продають. Так що пару друзів мені допомогли. Ferrari оця еф сорок, в неї все відкривається. І капот, і багажник, і двері, вона супер детальна. І не дешева. А, і фари навіть піднімаються. Так.
Ну, як бачите, збираю то, що подобається, а не то, що популярне всім. Але мені дуже то подобається. Так що я в Філадельфії. <laughs> Так, тут в мене Лего, е, всякі транспортери. Це моя дівчина склеїла, їй подобається е, B T S. То вона то все склала. Так, окей, далі. Це моя стіна мистецтва, що я також від друзів дістаю. Я... Це мої роботи, вони є три де колажі. Якщо бачите, там все вирізано, все на різних платформах. Я навіть познайомився з Боб Гейлом, який а, продюсер «Назад в майбутнє». І він мені то підписав, маю фотку. А це черепашки. Бачите, тут навіть є венчик, все, все. Ну, це таке, я таке роблю. <laughs> О. Ага. Качіра! Так. Ну, як бачите, Гоголь Бордело. Тут у нас іконки є, українські козаки. Всякі різні, різні митці і друзі, що мені зробили класні подарунки. Так, далі. Це є моя колекція не машинок, так що це також є все, ну, не для дітей. Це в мене підписано з Mythic Legions кожною, кожною людиною, яка в тій компанії працює. Черепашки три. Трошки Power Rangers маю. <laughs> От таке тут. Статуйки різні. Все, що з дитинства, все, що мені ностальгію збуджує. А, всяке таке. Так, тут у нас це. Це також підписано Дейвід Теннантом. Знаєте. <laughs> Тут також від друзів. А, я маю пару друзів, що займаються граф- графіті, то вони мені такі класні зробили штучки. От дивись. Поїзда. А тут він мені на, на машинках зробив. Прикольно. Так, тут також в мене всяке підписане, то знову то забагато все поясняти, то я вам так трошки чуть-чуть показую все. Тут в мене все впало було, так що вибачте. Та, а, от ще модельки тут. <laughs> Так, як бачите, це підписано а, водієм з машини, а, з Форсаж. Це є Kaido House а, з Ignition Model. Це є недешева забавка, тому я її зовсім навіть з коробки не витягаю.
А, масштаб один вісімнадцять. Тут в мене є підписані Джун і Майом Kaido House, отак. Ага, це є, я ще відео мушу зробити. Це є кастом від українки. Боже мій, а, я надіюсь, я зараз на камері вам її лого показую, так що гляньте на неї на Інстаграм. Але, боже мій, який талант! Просто, <laughs> просто клас. От як бачите, тут зовсім на багажнику дивись. Просто клас. Так, тут в мене є також з Форсаж підписано Джесі, Чед Ліндберг, актер, і також то, і це, <laughs> то, і то, і то. Тут в мене Крістофер Ллойд підписав, я з ним познайомився був на шоу і маю фотку також. Дуже класна штучка. Тут ще є таке, таке, таке. Тут мої ще з дитинства, один на вісімнадцять, більшість з дитинства, деякі раніше, пізніше. Так що, як бачите, <laughs> захоплююсь не, одно, не одною штучкою. Так що то так. Тут улюблені фільми з дитинства. Подобається їх тримати на тих касетках. <laughs> Так, ага. То мої кастом, які я зробив, не то, а от тут. Um, колись я зроблю відео про них, вони також прикольні. А, слава Україні, героям слава. Смерть клятим ворогам. Щоб їм в пеклі добре вила в сраку лізли. А, тут якісь таке, таке, сяке. Ага, так. Тут в мене є модельки. Один, два, три. Це є все різні машинки, які будуть на наступному аукціоні для України. А я роблю тут аукціони, то все продаю американцям і гроші висилаю в Україну, до Львова специфічно, волонтерам. Ну, більше не буду говорити, бо самі розумієте, менше знають, краще буде тим, <laughs> тим кому помагаю. Так що, так є. То скоро буде на моєму другому каналі, англійськомовному, Nostalgic. Якщо англійською спілкуєтесь, загляньте. Там трошки більше в мене є підписників. А, цей погоню цю знайшов недавно. Просто зайшов в магазин, вона висіла там. Я такий, о! Ха-ха! <laughs> Так що так, ну тут всяке різне для друзів. Це є також моя колекція, але нема для них місця. Так що вони тут собі лежать. Коти забрали мені той кут. <laughs> Ну і все. Так, добре, менше з тим. Надіюсь, вам сподобалось це. Тут багато Вже не покажеш. Це мій стіл, трошки бардак, вибачайте. Я стараюсь. Забагато всього в мене. <laughs> А тут а, дівчина моя працює а, пару днів на тиждень з хати, а не з офіса. Так що це ніби наш офіс, резка колекція. Так що <laughs> так є. Ну і все. <clears throat> Надіюсь, вам сподобалось. А, думаю, що колись ще зроблю краще відео, але поки що хватить. А, що вам сказати, я також збираю купу різного всякого. У мене є колекція з дитинства а, фантиків Турбо. Надіюсь, ну, я думаю, що багато з вас збирали їх. Якщо ви виростали в Україні десь вісімдесяті, дев'яності, дев'яності роки, десь так. Я в вісімдесятих був в Україні, так що фантики Турбо всюди. Пух-пух-пух. <laughs> У мене є також шеврони ще з першої, як почалась війна в тринадцятому році. Шеврони всі з тих два роки після того. Um, о, марки маю, годинники кишенькові старовинні. А, що я ще збираю? А, ну, ножики так трошки. А, е, марки всякі. А, монети. <laughs> Коротше, колекцій вистачає. А, крім того, я думаю, все. А, так як я сказав, <laughs> надіюсь, вам сподобалось. А, залишайте коменти. А, скоро буде більше відео, буду ходити на барахолки і на всякі магазини, українською буду з вами спілкуватись. Будете бачити, скільки що коштує, чи що. Так що пишіть в коментах знизу, де би ви хотіли, щоб я походив і на що би ви хотіли, щоб я познімав. Не гарантую, що я то зроблю, але якщо добра ідея, може зроблю. На барахолки точно буду ходити. А, і в магазинчики всякі там таке подивитись. Так що все. Добре. Менше з тим, дякую, що ви зі мною посиділи. І все. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам! Тримайтесь, друзі! Ра!